Так, друзі, як провірити передній міст? Подожди, давай зразу ж. Що ти хочеш? Я корися. Так, отак от вижимаємось. Оп, хорош! Включаємо передачу і їдемо. У нас передній міст відключений. Олешка, як зробити, щоб поїхав трактор? О! А тепер вже передній міст включений. От бачите, це тільки Олешка так може красиво його провіряти. А Вітаха тільки запчасті односить, да? Вітаха, ну що ти можеш сказати за цей трактор?
Демон.
Демон? Який демон? Покажи, яка в нього класна гідравліка. Віталь. Ну де, каже, он диви, яка гідравліка.
Нормально.
Нормально? Все нормально дує, тільки грай. Ну це капець.
Знаю, як тобі в шофера сідати.
А, вона випала у нас.